Майже в цей самий час, рік тому, я зустрілась з тим, до чого абсолютно не була готова. Мій чоловік обрав піти з наших стосунків без пояснень, без прелюдій, без можливості для мене хоча б зрозуміти причини такого його рішення. Перші дні мені здавалося, що це все неправда, як і в перші дні повномасштабного вторгнення. Я хотіла думати, що все це якась жахлива помилка, це поганий сон, варто прокинутись наступному дні, і все буде як звично, все буде безпечно і все буде так, як я собі бачила, як я собі планувала. Але я прокидалась кожен наступний день і розуміла, що реальність саме така. В цій реальності я залишаюсь не дуже молодою жінкою, розлученою, яка змушена знову знаходити сенси життя. І замість цього, щоб знаходити ті сенси, я зустрілась з болем і я зустрілась зі страхом. Перш за все, зі страхом повторити долю моєї матері, бо для моєї мами її розлучення стало катастрофою, від якої вона вже не змогла відновитись. Все глибше вона занурювалась спочатку в безодню депресії, а потім і в психічний розлад. Я спостерігала, як руйнується впевнена, розумна, красива жінка, і я побачила, в якийсь момент я побачила в ній себе. За віком я була старша, ніж моя мама тоді, коли вона проходила своє розлучення, тож мені здавалось, що я взагалі з цим не впораюсь. А ще я зустрілась зі страхом самотності, з яким я попрощалась саме тоді, коли війшла у шлюб. Я змушена була стати клієнткою в публічній терапії, і це був не душевний стриптиз, це був мій спосіб вижити. Я шукала підтримку для себе і неочікувано мій шлях і мої способи долання стали підтримкою для сотень жінок, які придбали квитки на першу частину лімонаду і знайшли ресурс у моїй історії і в моєму прикладі. Тож, пройшов рік, я повертаюсь до вас з проєктом «Лимонад рік по тому». В ньому я буду соло, тому що мене більше не треба збирати по дрібничках. Мені не треба шукати нові сенси чи нові опори. Можливо, мені зараз варто позаздрити, тому що я знову щаслива. Так ось, в цьому фільмі «Лимонад» рік по тому ви дізнаєтесь, чи існує життя після болю, чи є хеппі-енд в моїй історії, і що можна вважати хеппі-ендом, наявність нового роману чи наявність нової себе. Що я зрозуміла, яку різницю я можу тепер виокремити, бути дружиною в шлюбі і бути знову single lady.